тридцять першого травня на Хмельницькій атомній станції проходило загальностанційне протидиверсійне тренування. У тренуванні брали участь окремі підрозділи НАЕК «Енергоатом», силові структури, підрозділи управління надзвичайних ситуацій, військовослужбовці Національної гвардії, співробітники поліції та Служби безпеки України. Оцінювали дії учасників міжнародні і українські експерти і спостерігачі. Коротко, задум умовної диверсії виглядав таким чином, що озброєна група правопорушників поставила за мету вчинити диверсію на Хмельницькій АЕС. Група володіє інформацією щодо проведення ремонту на одному з енергоблоків. У складі групи фахівець, який добре знає технологічні процеси АЕС і розуміє, як на енергоблоці під час ремонту створити ситуацію, що може призвести до радіаційної аварії. Групі надає допомогу один з працівників станції – внутрішній правопорушник, який на території захищеної зони ХАЕС готує умови для скоєння диверсії, інформує групу щодо ремонтних робіт на блоці, а також повідомляє про зміну обстановки на об'єкті. Зловмисники використовують одну з підрядних організацій для завезення автотранспортом в захищену зону ХАЕС вибухівки. При огляді автотранспорту на ка пе пе службовою собакою вибухівку виявлено, машину переміщено у безпечне місце. Метою тренувань, власне, було відпрацювання оптимальних професійних кроків для знешкодження умовних диверсантів при таких даних сценарію. Відпрацьовувався алгоритм дій адміністрації ХАЕС, служби фізичного захисту, персоналу станції, командування і військовослужбовців Національної гвардії, а також антитерористичного штабу ХАЕС з реагування на кризову ситуацію. Наступним етапом було відпрацювання дій усіх згаданих учасників з антитерористичним центром Хмельницького управління ес бе у щодо підготовки та проведення антитерористичної операції по знешкодженню умовних терористів. Близько року триває співпраця Агентства зменшення загрози Міністерства оборони Сполучених Штатів з українською стороною.
Well, we've been working over here for almost a year now, um, and uh, the subject of our cooperation is uh, to help the National Guard and the N P Ps um, better protect their assets and their personnel.
Говоря об установленной <clears throat> взаимодействии и сотрудничеству с украинской стороной, а, мы уже ведем это сотрудничество примерно около года. И а, предмет сотрудничества состоит в том, чтобы оказать помощь Национальной гвардии Украины а, в более лучшем защите ценностей Украины и потребностей защиты атомной станции.
тридцять першого травня відбулося завершення командно-штабних тренувань, попередні етапи яких проходили у квітні нинішнього року.
Під час тренувань були враховані рекомендації, надані представниками Американського агентства зменшення загрози та спеціалістами українських регулюючих органів, які відвідували Хмельницьку АЕС на етапах підготовки.
Uh, it's been outstanding. Um, from the, the first time we started coming here to, to start this exercise process, um, things have, have really gone well.
Могу сразу сказать, что очень впечатлен, очень впечатляет э, работа, которую мы здесь увидели во время этой тренировки, во время этих учений.
Um, this week uh, turned out really good.
И э, даже с самого начала, когда мы начали приезжать в плане подготовки проведения этих учений, а, мы э, стали отмечать взаимоде- хорошее взаимодействие между ведомствами.
Uh, everything that we saw was uh, positive. Um, all the agencies that came together, as I understand it for the first time on this scale, uh, they seem to work really well together.
И э, то, что мы видели, э, чувствуется, что слаженная работа, а, хорошее взаимодействие.
Um, and I look forward to uh, doing this again in the future um, as we go forward with some of the other power plants.
И я надеюсь, что мы э, будем продолжать в том же духе и будем также видеть э, такую слаженную работу и в дальнейшем при наших э, совместных э, э, мероприятиях.
До речі, представники американської сторони надали військовій частині з охорони Хмельницької АЕС суттєву допомогу у вигляді нових військових автомобілів, які разом з іншою важливою технікою були виставлені для огляду другого червня на вертольотному майданчику. Американці також надали допомогу і рятувальникам – це захисні костюми, у яких можна працювати під час хімічних і радіаційних аварій. Отже, тренування протидиверсійної та антитерористичної спрямованості на Хмельницькій АЕС пройшли успішно, а остаточний смисл усіх цих заходів – це ефективна праця у мирному і безпечному світі.